Сьогодні ми приготуємо смачні та ситні фаршировані ракушки. Готується страва досить просто, але виглядає по-особливому апетитно. Тож давайте розпочнемо. До фаршу додала сіль, сухий часник, приправу до м'яса, мелений перець та цибулю, подрібнену в блендері. Все ретельно перемішала і начиняю ракушки. Це робиться дуже просто, як показано на відео. Потім викладаю форми і заливаю це все перетертими томатами з базиліком. Розподіляю все по формі і заливаю водою, так, щоб вода покрила повністю макарони. Можна перетерті томати замінити на томатну пасту. Посолила, поперчила та додала ще трошечки сиру. Накриваємо це все кришкою або фольгою і в духовку на 35-40 хвилин. В кінці я прикрасила базиліком. Фаршировані ракушки вийшли соковитими, ароматними і неймовірно смачними. Рекомендую.